Привіт! Сьогодні я вам покажу, як затормозити на наступній станції. Поїхали, відчиняємо двері і їдемо на наступну.
Станція Тараса Шевченка.
Да. Ось такий у нас поїзд, прибулець, вироблений в Санкт-Петербурзі, ой, в Санкт-Петербурзі на заводі Метровагонмаш. Ось такий поїзд. Все комфортно, сидушки отличні. Пасажирів багато. Це, правда, не Київ Метромастерс 2, а це Київ Метромастерс 1. І тут багато поїздів. А то в Київ Метромастерс 2 там тільки поїзд номерний, а тут їх багато. До речі, я маю вже всі поїзда. Є, якщо що. Да. Я вам покажу, як затормозити на швидкості 60. Дивіться, їдемо на Т2. Дивіться, як затормозити правильно, показую. Так також можна робити, якщо ви нуби. Відчиняємо і все.
Станція Тараса Шевченка.
Ми зупинилися відмінно. І тепер ви знаєте, як затормозити правильно на станції на 60 км на годину.